Всем привет! Сегодня я делать пиньяту Rainbow Dash. Папа делает каркас для пиньяты.
Зробили. І, звичайно, не забуваємо про е, ленточку, за яку ми будемо підвішувати.
Два голубых картона и клей-пистолет. Мама сейчас будет клеить крылья.
Так, ну що ж, ми вирішили з Катюшею, що ми не будемо розбивати цю піньяту, тому я приклеїла ось такі ленточки, дивіться, ось сюди. І дітки, кожен буде брати по одній ленточці і будуть тягнути. Ось так, на раз, два, три. І тут будуть солодощі, і вони висипляться. Ну що, показую, що вийшло. Ось тут я зробила ленточки для того, щоб дітки потягнули і висипали цукерки. Спочатку я зробила ножки, потім знизу. Окремо зробила попку поні. І ось так по кругу зараз буду робити до шиї. По кругу, по кругу. Я думаю, окремо також зроблю е, мордочку поні. Ой, як тут її показати? Ось. І окремо зроблю вуха. Ось така красуня у нас вже виходить. І ще треба буде зробити верх. Ось так.